Всім привіт! Сьогодні я буду готувати на вечерю ліниві голубці. Для цього я взяла пів кіло фаршу, тут сімсот грам у мене капусти. Ну, виріжеться кочеришка, то, мабуть, десь буде грам п'ятсот. Морквина, цибулина. І це зараз я покришу і все буду мішати докупки. Для лінивих голубців мені ще потрібен рис. Я взяла сто п'ятдесят грам рису. І помідори перекручені, сметана, це в мене все буде для заливки ще. Цибулю я дрібненько нарізаю. Потерла моркву, покришила цибулю і все додаю до фаршу. Зараз наріжу капустину дрібненько. Цю капусточку я ще так трошки посічу, щоб вона не була така длінна. І додаю. Капусту зверху трошки підсолю, щоб вона була м'якша. Це можна трошки. Так. Так от трошки її перемішаю. І хай вона тут постоїть, поки я відсіжу рис. Рис я залила водою гарячою. Він постояв, тепер легенько злию. Все, можна додавати. Сюди перцю чорного. Приправи хмелі сунелі добавлю, щоб, ой, щось багато всипала. І це все гарненько зараз перемішаю. До цього фаршу я ще додаю два яйця. Тепер гарно все вимішаю. Все гарно вимішала, а тепер мокрими руками буду робити такі голубці ліниві. Ну так. І буду. Форму я застелила капустою, листи капусти, щоб не пристало. Я завжди під голубці кладу капусту. Під любі голубці. Отак.
Так, їх гарненько докупи. Ось, зараз всі вироблю. Для заливки я взяла сметани сто п'ятдесят грам. У мене сюди в мене перемелені помідори. Я їх сюди заливаю. Теж, думаю, що, мабуть, всю баночку. Трошки добавлю бульйону. У мене є бульйон. Бульйоном трошки розвела. Добавлю сюди. І тепер за смаком треба його все підсолити, сахару додати, щоб було смачно. Пахне так гарно. Чайну ложку солі і дві чайних ложечки цукру я добавлю. Більше не треба. Помідори солодкі в мене. І, напевно, трошки ще бульйону додати, щоб не було мало. Отак. Все гарненько розмішала. І тепер заливаю. Отак. Виляла все. Все. А тепер я це все в духовку на сто вісімдесят градусів десь хвилин сорок і буду дивитися по готовності. Запеклися вже мої ліниві голубці. Подивіться, які вони. Правда, вся википіла юшка з них. Ну, зараз попробуємо, скуштуємо. Ну, вони пишні, м'ягенькі. Ой, хороший. М'ягусінький. Зараз скуштую, ще гарячий. В духовці при сто вісімдесят градусів вони в мене знаходилися годину і десять хвилин. Угу. Дуже смачно. Треба ще взяти сметанки до них. Як класно. Угу. Дуже смачні. М'ягусінькі, пропеклося все. Дуже смачно. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!